Доброго дня! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за шкірою бізнес-школи Atomy. Вітер, що дме вранці та ввечері, став досить прохолодним, чи не так? Після спекотного літа ви готові зустріти новий сезон – осінь. Особливо в період зміни сезонів, коли різниця температури між днем і ніччю велика, вибрати одяг не так просто, а зміни, які відчуває шкіра через холодний вітер і сухе повітря, дійсно відчуваються дуже сильно. Багато жінок, напевно, замислюються, як доглядати за шкірою, адже поверхня шкіри стає грубою, а макіяж часто тріскається. Сьогодні ми дізнаємося про способи, як очистити шкіру від слідів минулого літа та зустріти нову, яскраву і здорову шкіру. Що таке сліди, які залишає літо на шкірі? Шкіра виробляє меланін, щоб захистити себе від ультрафіолету, і цей меланін переміщується в рогові клітини, темніючи колір шкіри. Сильні ультрафіолетові промені влітку викликають надмірне вироблення меланіну, внаслідок чого рогові клітини епідермісу також отримують надмірний пігмент. Якщо ці рогові клітини не відшаровуються вчасно, через нормальний процес кератинізації, це врешті-решт призводить до пігментації, такої як веснянки або плями. Також через високу температуру та вологість влітку пори розширюються, почервоніння посилюється і ймовірність виникнення різних проблем зі шкірою зростає. Часте умивання та душ влітку також забирають вологу з шкіри, роблячи її сухою та викликаючи утворення рогового шару. У таких умовах, коли температура знижується, переходячи в осінь, функція метаболізму шкіри зменшується, а цикл відновлення шкіри стає нерегулярним, і сліди літа залишаються у різних формах старіння шкіри. Особливо, якщо стан шкіри поганий, мертві клітини, тобто роговий шар, не відшаровуються належним чином і залишаються на шкірі, утворюючи білий наліт, схожий на лушпиння. Щоб вирішити ці комплексні проблеми, що виникають у період зміни сезонів, спочатку необхідно ретельно доглядати за роговим шаром, який знаходиться на поверхні шкіри. Спочатку потрібно дізнатися, що таке роговий шар. Шкіра складається в основному з епідермісу, дерми та підшкірної жирової клітковини. Так. Епідерміс складається з 5 шарів: базального шару, шипуватого шару, зернистого шару, прозорого шару та рогового шару. При цьому роговий шар розташований на самому верху. Роговий шар виконує роль підтримки вологи в шкірі та захисту шкіри від шкідливих речовин і подразнень ззовні.
Зазвичай шкіра проходить процес оновлення, під час якого роговий шар, створений у базальному шарі, повністю відшаровується приблизно через 28 днів і знову відновлюється протягом року. Однак через різні екологічні фактори, такі як дрібний пил, висока температура та високий рівень ультрафіолетового випромінювання, а також старіння, якщо відшарування рогового шару не відбувається нормально, залишається надмірний роговий шар. Коли накопичується надмірний роговий шар, шкіра стає сухою і шорсткою через нестачу вологи, макіяж погано тримається, а пил, відходи, залишки косметики та себум не можуть виводитися, забиваючи пори і викликаючи проблеми. Крім того, меланін, який не встигає відшаруватися разом з роговим шаром, залишає пігментацію, таку як веснянки або плями. Навіть якщо постачати вологу, поживні речовини та активні інгредієнти, якщо роговий шар заважає їх всмоктуванню і не дозволяє їм належно досягати шкіри, це прискорює її пошкодження та старіння. Але бездумне видалення рогового шару може зробити шкіру ще більш чутливою і сухою, чи не так? Ось чому варто використовувати розумний продукт для догляду за роговим шаром – пілінг-гель Evening Care від Atomy. Це пілінг-гель Atomy Evening Care, один з продуктів лінії Atomy Evening Care. Це новий засіб, який повністю усуває сліди літа та старіння. Цей продукт має дуже високу задоволеність після використання, оскільки він видаляє ороговілі клітини без подразнень і залишає шкіру зволоженою та сяючою завдяки натуральним інгредієнтам. Тож давайте дізнаємося про унікальну текстуру та відчуття при використанні пілінг-гелю Atomy Evening Care. Пілінг-гель Atomy Evening Care містить не лише пілінгові компоненти, а й частинки, які мають зволожуючі та живильні властивості. Коли його наносять на обличчя, волога та живлення всмоктуються в шкіру, а пілінгові компоненти адсорбують ороговілі клітини та забруднення, такі як себум. Через 1-3 хвилини після м'якого масажу адсорбовані ороговілі клітини та забруднення з'єднуються і видаляються під час умивання. Це універсальний продукт, який не є сильним фізичним пілінгом, а має м'яку текстуру, зволожує шкіру та дбайливо доглядає за ороговілими клітинами. Тому подразнення шкіри мінімальне і ви відчуваєте миттєву гладкість. Давайте детально розглянемо інгредієнти та ефекти пілінг-гелю Atomy Evening Care для покращення шкіри. По-перше, це м'який та відмінний ефект догляду за ороговілими клітинами.
Екстракт кори чорного верби, що міститься в пілінг-гелі Atomy Evening Care. Завдяки компоненту саліцилової кислоти м'яко видаляє зайві ороговілі клітини з пор, роблячи шкіру гладкою та сяючою. Це сприяє ефективному всмоктуванню поживних компонентів і стимулює сповільнений цикл оновлення шкіри, допомагаючи перейти до нового шару шкіри. По-друге, він покращує шорстку текстуру шкіри, роблячи її гладкою та зволоженою. Екстракт кореня гіркого дерева відомий своїми властивостями, які роблять шкіру гладкою та сяючою, а також освітлюють тон шкіри. Екстракт кореня гіркого дерева та водорозчинні зволожуючі компоненти допомагають забезпечити більш м'який догляд за ороговілими клітинами, роблячи шкіру гладкою та перетворюючи тьмяну шкіру на ясну та прозору. По-третє, це ефект догляду за шкірою, який забезпечує чистоту. Екстракт кори королівського мандарина, що міститься в пілінг-гелі Atomy Evening Care, надає шкірі оптимальну напругу та допомагає в догляді за шкірним салом, роблячи шкіру чистою та надаючи їй енергії та пружності. Нарешті, це ефект заспокоєння шкіри. Екстракти центелли, інжиру та стебла мандарина, що походять з природи, містяться в складі і заспокоюють чутливу шкіру після догляду за ороговілими клітинами. Якщо не проводити належний догляд за ороговілими клітинами вчасно, навіть найкраща косметика буде безглуздою. Тому настільки важливий догляд за ороговілими клітинами, рекомендується проводити його раз на 1-2 тижні. Якщо у вас суха або чутлива шкіра, доглядайте за ороговілими клітинами, коли відчуваєте їх підняття. Не забувайте, що після догляду за ороговілими клітинами потрібно ретельно зволожувати шкіру. Натомість для жирної шкіри можна проводити догляд за ороговілими клітинами 2-3 рази на тиждень. Ви можете використовувати його не лише на обличчі, але й на забарвлених ліктях або на п'ятах з товстими ороговілими клітинами, щоб зробити грубі ділянки гладкими та покращити тон шкіри.
Сьогодні ми дізналися про пілінг-гель Etude Evening Care, який одночасно забезпечує м'який догляд за ороговілими клітинами, зволоження та живлення. Поради для більш ефективного використання пілінг-гелю Atomy Evening Care. Давайте ще раз підсумуємо. Після використання пілінг-гелю Atomy Evening Care відразу нанесіть тонер або спрей для зволоження та заспокоєння. Потім використайте ампулу з високим зволоженням, а на завершення нанесіть крем для формування живильної плівки. Коли ороговілі клітини шкіри будуть доглянуті, ви зможете побачити більш виражений косметичний ефект завдяки правильному всмоктуванню живильних компонентів. Нарешті вам також слід використовувати сонцезахисний крем для постійного догляду за ороговілими клітинами та захисту шкіри. Старіння шкіри починається з старіння рогового шару, який знаходиться на поверхні шкіри. Розумно доглядайте за ороговілими клітинами з пілінг-гелем Atomy Evening Care і позбудьтеся слідів літа, зустрічаючи новий сезон з новою шкірою. Дякую.